Ой, до поля Килимського їде козак не тяга, рукою махає, ні очі не знає.
Хитається ліс, за лісом не сплять вороги, і тільки могутні дуби не знають туги. Ми йдемо, сила б'є через край, припасти до рідних джерел батьківщини, де співав свою пісню Мамай. Співай свою пісню, Мамай.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, да раз, два. Отже, красиве місце Немішаєво. І назва сама якась незвична. Мені пощастилось робити проєкт до цього будинку і зробити об'ємну мозаїку. І там, де птахи і сонце, там моя творча майстерня з моєю музою, з моєю дружиною.
Біле чисте полотно – це незбагненний цілий космос, це багатовимірність. Для чого існує мистецтво? Для того, щоб придумати красу і ділитися з іншими. Це призначення художника, який має щось робити в творчості своїй. Я хочу малювати козака Мамая. Мамай – це лицар українського духу. Козак Мамай – це є уособлення не войовничого, а духовного воїна. Через те ви ніде не побачите, щоб він стояв на ногах. Він завжди сидить в позі Індоєвропи, арійців, тобто першопочатків Будди. Сама така поза є, яка є, от, в якій він сидить. Це є медитативний воїн, це воїн духу світла. Фактично, зображення Мамая люди, я думаю, що не свідомо, а підсвідомо це був оберіг. Це була фактично народна ікона. Обов'язково там, де козак Мамай був зображений, був символ, образ дуба. Дуб – наймогутніше дерево, яке росте довго і дуже кріпке дерево, яке має силу. Не знаю, хто як до релігії ставиться і відноситься, але це важливо дуже, щоб кожен йшов по своєму шляху духовному і виростав. Тому недаремно я от причетний до того, що є індуїстська, індоєвропейська культура, там буддийська, різна, магометанська може, але щоб ти йшов по своєму чистому шляху до верхньої духовної чистої сили. Він має ознаки оселедця чи хохла, як називають. Це має спорідненість духовну, тому що в понятті Індоєвропи хохол носили, останній, хто носив достойно і пристойно, Святослав, князь, який, не буду казати про супротив до християнства, але він не згодився з тим. Він все-таки був язичником і мав поняття гармонії людини і природи, і космосу.
А він був характерником. Тому, так як атаман Сірко, як багато хто козаків, окрім Сірка, які володіли своїм тілом, духом і могли щось зробити конкретно для своєї землі, от, для свого народу. От, тому ці всі не випадкові речі, як оселедець, от, там чи поза Будди, це наші пракоріння, це Індоєвропа. Я хочу його посадити на рушничок. От, рушничок і мама, і тато благословляли, і був оберегом чистоти з українським орнаментом, де в українському орнаменті зазначали через знаки символи землі, води, неба і так далі. Тут в даному випадку образ, от у мене, бачите, ось такий образ є зубчика, це прообраз землі. Оце прообраз землі, тому що от з давніх трипільських часів і найдавніших в Україні був прообраз землеробів. От, пістоль тут лежить коло його ніг. Як правило, зображували їх по-різному. Потім шабля, яка охороняє. Ой. Та добре, я трошки відпочину. Якась така історія із Мамайом. Ось тут якось у нього стоїть компанія, чи компанія називають в давнину. А це для того, щоб збирати всіх і бажати всього найкращого всім. Це от тепер я якось відійду і з'єднаюсь духовно, душевно з Мамайом і побажаю сучасній Україні, щоб вона тримала ті традиції і чисті, світлі, і щоб Мамай не кінчався в хорошому розумінні, а продовжувався в світлому і чистому. Тепер я омамаюся. Ось тут у мене є такий гарний напиток з червоного винограду вино. Вони пили медовуху. Ну, медовухи зараз традиційно не роблять. Але я червоного вина. Мамаю, будь мамайом. Нехай буде.
Отак туди-сюди побігло, тепло стало. Як той же Омар Хайям казав, що все в міру, але треба, без вина ні. Як без жінок, без кохання, без вина ні. Буртових насправді дуже багато. Я, наприклад, я зустрів свого, якби, я не знаю, як назвати, побратима, ну, по прізвищу, але, виявляється, в Одеській області є цілий район, який майже має прізвище Буртових. Ціле село. І дивно, звідки воно взялося. Хочу сказати, що наша сім'я, от, в селі, село називається Гулі. Щось, коли чує хтось перший раз, то кажуть гулі. Та не гулі, то не гуси, а гулі. Тому що там пани колись приїжджали, гуляли. Таке по традиції. От. Ну, наша родина, наша сім'я, вона була така навіть, я наскільки пам'ятаю, і заздрили нам всі, тому що вона була дуже дружна, і слово саме «сім'я» вкладало повне все туди ім'я. Коли я відчув себе художником, це було, коли дядько Іван мені подарував дуже щиро на день народження фарби. Я їх привіз з собою, от, і малював спочатку на зошиті в клітинку, тоді такі були, а потім мені так нудно стало, що я на хаті почав, то було мені 5 років, на хаті почав малювати. Ну, мати дуже не гримала, вона так поблажливо здерла те все, але я на хаті там малював листки, якісь квітки. Отаке. Але мені сон цікавий приснився. Я розказував якось своїй найближчій сакраментальній людині, яка в моєму житті є, який мені сон приснився. Я взяв ножом собі, розрізав руку. Це в 5 років було. Отут у білу чашечку кров збігла. Я взяв ломачку і почав, відкрив білу книжку і почав там в ній писати щось. І він, цей сон такий був яскравий. Ну, були яскраві сни, ну такого найяскравішого не було. Ой, щось ми забалакалися. <laughs> Треба до роботи.
Якось мене так перекалапецило життя, що я всім займаюся: і гравюрою, і малюнком, і живописом, і книгою, і мозаїкою, і розписом. Все мені цікаво. Моя кредо у творчості — проголошувати торжество світла. Зробив висновок, що мистецтво – це спосіб життя. Перша освіта – це освіта життя, те, що з дитинства лишається, особливо творчих людей, які дивляться на камінчики, на воду, на дерева, на листочки, на хмари. Ну, я так сприймаю це. Це моя була перша освіта. Вчителі були вже потім в художньому училищі чи в інституті, але найбільше лишилося в пам'яті те, що з дитинства. Мене часто запитують, в якому ти стилі працюєш. Я називаю, що це романтичний експресіонізм. В моєму житті, в моїй творчості, музика – це невід'ємна частина. Це частина любові, частина творчості. Я чомусь звик до музики, я під музику тільки працюю. Вона мені дає якийсь поштовх. Це важко пояснити, я не знаю, хтось може в тиші любить працювати. Я тільки під музику. Причому вона може бути кардинально різна, від класики до року.
Музою може бути поезія, може бути музика, може бути якісь думки, які летять в небо, в хмари, ніхто їх не може прочитати і побачити. От, але муза є земна, яка ходить на двох ніжках, з двома ручками і з прекрасними очима, яку я люблю. Ось, в мене є вона. Я абсолютно впевнений, що зверху десь хтось розпоряджається мною, моїм життям і кому я довіряю. Це чисто не про релігію, а про вищу велику силу. Йдемо в магазинчик куплять хлібчик, рибку, ковбаску, там радіємо щось, сумуємо, плачемо. Це все складається з маленьких шматочків. Ну, оцей проміжок від того, як народилися, як померли. А далі будемо бачити. Все починається з себе і з сім'ї. От сам з себе почни і розберись собі, як ти ставишся до своїх друзів, як ти любиш їх, як ти можеш поділитися з ними радістю, що ти можеш дати для них, а потім вже далі про велику державу думати. А її треба любити, тому що як інакше. Ми на цій землі живемо, користуємося мовою, яка дуже енергетично сильна. Кожна мова має свою енергетику. Українська мова має свою енергетику, російська свою, французька свою, італійська свою. От ці традиції, вони ж переплітаються. Навіть кажуть, що от тип обличчя, коли людина виглядає, іспанець, італієць, Американець, вони чогось, бачите, розположення обличчя інше. Це не через те, що вони живуть в якомусь іншому своєму континенті, хоча це теж має значення, а через те, що вони вимовляють слово, і оці м'язи, які знаходяться, вони формують обличчя. Бачите, як воно все взаємозв'язано, цікаво. А енергетика звуку, слова, воно ж звучить все, це все вібрації, які, до речі, туди йдуть теж. І там відслоюються, а потім вертаються сюди назад. Отже, поки ми розмовляли, вже закваска є, так що нехай козак Мамай живе во століття, тисячоліття від неба до землі і на многі віка. Дай Боже вам здоров'я!
Рукою махає, ні очі не знає.
Наша воля — це наша любов, її ми здобули в бою. Світло прадавніх зірок дає нам покров. Все, чого хоче козак від життя, це співати пісню свою. Все, що козак забирає з собою, це люлька, чарка і штоф. Співай свою пісню, Мамай. Співай свою пісню.